Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а не є гріхом фарбувати волосся жінці, яка посивіла?
Гріха у фарбуванні волосся немає. Головне всьому мати міру. Апостол Павло що говорить? Усе нам дозволено, та не все є корисним. Якщо людина є храм Духа Святого, то, звичайно, цей храм має бути прикрашений не тільки фарбою на волоссі, не тільки якимись брошками і завушницями, але, каже апостол Павло, прикрашати себе добрими ділами. Але візуально для чоловіка, який свою дружину бачить щоденно, для діточок, які маму свою люблять, і мама десь там посивіла, стреси, війна, і трішечки покрасила свою голову від тої сивини, її приємніше, дітям приємніше, чоловік довольний, то гріха в цьому немає. Гріха в цьому немає. Головне не переборщити, не зробити фіолетовим волосся там, чи зеленим, чи жовтим, то вже трошки неприродньо. Що природньо, то не гріх, але що неприродньо, то трошки перебор, перебор. Хтось каже, а у вас такі файні раси, а мені подарили. Мені подарили, я дякую Богу, слава тобі, Цару Небесний. І тому, дорогі, все гарно, але в міру. З Богом люблю, поважаю, много літа бажаю. І будьте файні і Богу угодні. Прикрашайте себе добрими ділами, ну і часом якимись гарними ласками.